Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. В цьому відео ми з вами поговоримо про строки притягнення до адміністративної відповідальності, а саме обсудимо і з'ясуємо, чи можливо вас притягнути до відповідальності, накласти штраф в розмірі від сімнадцяти тисяч гривень, якщо ви не своєчасно уточнили свої дані, тобто не виконали той обов'язок, який майже рік тому був встановлений чинним законодавством. З вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого по шістнадцяте нуль сьоме дві тисячі двадцять четвертого року для всіх військовозобов'язаних віком від вісімнадцяти до шістдесяти років був встановлений обов'язок уточнити свої дані. Уточнення даних мало відбуватися так одним із способів: явкою в Т Ц К, явкою в ЦНАП, ви повинні так повідомити були деякі дані, або через Резерв Плюс. Всі ті, хто зробив це своєчасно, станом на сьогодні, якщо вони згенерують е, військово-обліковий документ в електронній формі, побачать там таку галочку, так, внизу в останній графі, що дані уточнено своєчасно. Вас не може бути притягнуто до відповідальності на цій підставі. Всі інші, хто це не зробив, повинні були розуміти так, що якщо ви порушуєте а, цей строк, не уточнюєте свої дані своєчасно, то ви автоматично, так би мовити, вчиняєте адміністративне правопорушення, передбачено частиною третьою статтею двісті десятою Кодексу України про адмінправопорушення. І на вас може бути накладений штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти п'ятсот тисяч гривень. Основним лайфхаком взагалі будь-якої адміністративної справи, тобто справи, так, пов'язаної з порушеннями, що регулюються КУпАПом, там треба перш за все дивитися, як я кажу, на строки, на статтю тридцять вісім. Чому? В статті тридцять восьмій там чітко прописано строки притягнення до адмінвідповідальності. Ось якщо вони закінчилися, то це є підставою для закриття провадження. Тобто все, винні, не винні, все одно провадження має бути закрите. І завжди користувалися цим лайфхаком, в тому числі так і в порушеннях правил військового обліку. Чому? Тому що якщо ми далі дивимося з вами статтю тридцять вісім, там є е, певний е, нюансик стосовно е, строків притягнення до відповідальності для статті двісті десятої, двісті десятої прим, тобто для мобілізації. Так? І там чітко прописано, що адміністративне стягнення за вчинення в особливий період правопорушень може бути накладено протягом трьох місяців з дня його виявлення, але не пізніше одного року з дня його вчинення. Скільки на практиці ця визиває фраза дискусію, особливо коли звертаємось з відповідними клопотаннями, запитами до а, Т Ц К.
Дуже-дуже багато дискусій, бо та в тому числі у правників, що таке виявлення, що таке вчинення. І от ми зараз з вами чітко з'ясуємо стосовно уточнення даних. Обов'язок щодо уточнення даних сплинув шістнадцятого нуль сьомого двадцять четвертого року, тому дата вчинення є період до шістнадцятого нуль сьомого двадцять п'ятого року. Тобто судовою практикою, в тому числі і станом на зараз вже і підтверджено, що а в разі, якщо на вас не накладають стягнення, якщо воно не встигають на вас скласти постанову по адмінправопорушенню стосовно уточнення даних, так, того обов'язку, то вас не можна притягнути до відповідальності. У вас справа має бути закрита на підставі того, що строки накладення закінчилися. Як ви знаєте, вже є нова функція да, сплату штрафу через Резерв Плюс стосовно уточнення даних. А що це значить? Що якщо ви подаєте заяву про визнання своєї вини, або вас, наприклад, притягають до відповідальності навіть без визнання вини, або там до цього, до шістнадцятого нуль сьомого двадцять п'ятого року, то на вас буде накладено штраф в розмірі від сімнадцяти до двадцяти п'яти п'ятсот за несвоєчасне так уточнення даних. Однак, знову ж таки, в залежності від того, коли було момент виявлення. Зараз ми от говоримо про момент вчинення. Є момент виявлення, ви зрозуміли це, так, коли саме Т Ц К стало відомо. Вчинення – це до шістнадцятого нуль сьомого двадцять п'ятого року. Відповідно до КУпАПу, це є обов'язком Т Ц К закривати провадження відносно вас. А станом на зараз мені відомі випадки, в тому числі так і в моїй практиці, коли е, військовозобов'язаний визнає свою вину по вчиненню правопорушенню, і Т Ц К все одно закриває провадження. Можу сказати вам одне, це згідно чинного законодавства, це відповідає нормам закону. Так вони діють правомірно. А у зв'язку з цим, якщо ви знаєте, що ви дійсно вчинили правопорушення по уточненню даних, то ви можете після шістнадцятого нуль сьомого, наприклад, скористатися резервом, подати заяву на визнання вини, так, і вам покаже, що, скоріш за все, провадження відносно вас можуть закрити. Одразу ви повинні розуміти, що автоматично це важливий нюанс. Якщо у вас порушення по уточненню даних і шістнадцяте нуль сьоме так мине, то вас не виключать. Це не обов'язок Т Ц К так автоматично вас виключати. Лише за вашою заявою. От коли клопотання подається, наприклад, ви можете клопотання подати до Т Ц К, так, прошу закрити провадження відносно мене на підставі статті тридцять восьмої, оскільки минули строки притягнення до адмінвідповідальності. Це не відбувається автоматично, лише за вашою заявою. В тому числі ви можете надіслати заяву про визнання вини через Резерв Плюс. Т Ц К вже прийме відповідне рішення, но, знову ж таки нагадую, це обов'язок закрити провадження, незалежно від того, чи є у вас склад правопорушення чи немає. Підсумовуючи, можу сказати одне. А в разі, якщо ви вчинили адміністративне правопорушення і не уточнили свої дані своєчасно, так, у той обов'язок, який по, о, був з вісімнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого по шістнадцяте нуль сьоме двадцять четвертого, то ви повинні розуміти, що відповідно до статті тридцять восьмої строк притягнення до адмінвідповідальності закінчиться шістнадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року. В разі, якщо вас буде притягнуто до відповідальності після цього періоду, це є незаконним, не відповідає вимогам чинного законодавства, а отже цю постанову можна буде скасовувати на законних підставах. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже приємно.